Всім привіт, ви на каналі Kim Alisa. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. Наша новиночка. І на сьогодні новий каталожик буде. Ура! Давайте подивимось колекцію. Тут дев'ять пакетиків, але в одному е, дві наліпочки. Називається колекція «Що в моїй сумочці?» В моїй сумці. Ось такий пакетик. Ось такий. Тут пакетики всі однакові розміром і такі трафарети, які тут є такі, що я навіть їх ще не робила. Ось такий. Ось такий дізель. І ось такий теж дізель. Тут погано видно. Ось отак диско. І ось такий пухленький. Самі колекції вирішуємо, так що давайте розпочнемо. Е, малюнки кліточку ми закінчимо. Це теж бере, але вже не закінчуємо. Е, привиди. Так, привиди на цьому відео закінчимо. Давайте візьмемо цей величенький. Це от сюди. Е, наша минула новиночка дизайн карток. Давайте візьмемо. Сьогодні давай теж два візьмемо. Давайте ось цей. Давай зараз наугад. Ні. Ось, ось такий синій. Так, гадай країну. Це в кінці, так що з цих давайте візьмемо Німеччину. Суші. Давайте візьмемо оцей. Наша теж новиночка. Гадаю, що це у нас буде типу якесь блюдо, щось. Оце в кінці. А тут давайте візьмемо Ось дуже наугад. Я дивлюсь не на пакетики. І давайте візьмемо ківі. Наша новиночка один пакетик. І давайте візьмемо тут. Давайте оцей, мабуть. Чи ні? Давайте оцей з дізелем візьмемо. Чи ні? Не знаю даже. Давайте оце з дізелем і візьмемо. Ось наш старенький каталожик тепер. Давайте відкрию я на привиди. Привиди. Ось такий привид у нього знову день народження. Тому що в тому, вроді, мабуть, теж був день народження. А де ці странички? Ось? О! Тут у нього день народження було. Значить, у нього зараз день народження. Вітайте в коментарях. Ну, то приклеїмо е, рядом з цим. Так, давайте закінчимо колекцію маленьке по квіточкам на ці сторінки. І цей пакетик пока. І нам попався такий метелик. Якраз сюди підходить, тому що тут уже нічого не приклеїш. Ось так у нас виглядає перша сторіночка і друга. На жаль, ця колекція, прощаємось з нею. Пока.
Напишіть в коментарях, які, які вам рисуночки більше подобається. Мені так щось подобається гусь. Він самий легкий. Давайте День Святого Валентина або День закоханих. Ось такий пакетик. Тут залишилося три і все, закінчимо. А сьогодні ще, ну, два. Номер вісім. Ось така ароматизована свічка. Ось так виглядає. Суші. Мені подобається дуже наш новий каталог. Це просто каталог такий красивий. Так, суші, це у нас флаг Японії. Ось такі суші. Я не знаю, як він називається. Я не знаю, що. Ну, це, мабуть, норі. Так, давайте приклеїмо його сюди. Це вроді би кімбаб. Якщо я не права, напишіть в коментарях також. Так, вгадай країну. Флаг Німеччини. Номер п'ять. Це у нас ось таке вино. В цій країні дуже розпространене вино саме. Ось так виглядає. Гадай, що це? Це у нас ось ківі. Це я хотіла е, манго намалювати, але не вийшло, як ви бачите. Ківі дещо краще вийшло. Не хочу порвати його, але, мабуть, отак треба його. Не вийшло щось.
Цікаво, як я хотіла його зробити. Номер два. Лиш, тоді нам попалось під номер один, сьогодні під номером два. Ось якась странно. Нам попалось яйця. Там, мабуть, имелось в виду, що нам потрібно було е, саме ціле яйцо з жовтком і віддільний жовток. Але я не знаю точно. Ось так. Дизайн карток. Це у нас остання колекція, яка в цьому блокнотику буде, тому що тут вже все. Странички нема. Так, два пакетики. Ось такий я хотіла переход делать, і це не Україна, це зелений. Є пакетик з переходом України, але його, мабуть, о, це ну так, не дуже. Ось. Хоч щось сьогодні вийшло. Одинадцять. Попалось таке Hello Kitty. Напоминаю, ці номери я наугад писала. Ось таке Hello Kitty. Я дизайн карток брала в Pinterest ідеї. І саме Hello Kitty я трішки справила по-своєму. Так, і другий пакетик. Тут більше, але воно не подействує. Сім. Під номером сім у нас ось такий прикольний заєць, я дуже радий. Дуже радий, що він став карткою. Тут видно, як я зробила ярким. Це мені дуже сподобалось, коли я це робила, тому що це я наугад зробила. Тому що просто однотонний такий ніжно-жовтий фон не дуже мені сподобався. Номер сім, так. Ось так у нас виглядає. В цьому каталожику це у нас все. І зараз буду показувати вам новий. Та-та-там, там, там, та-та-там. Ось такий наш новий каталожик. Мені дуже подобається і він дуже прочний. Тут написано англійська, а ми будемо отак робити.
Зараз вам покажу нашу ось так. Це наша страничка. Ось така у мене сумочка є. Вона досі давно. Я її не ношу, тому що це на, це на літо. Ось така прикольна сумочка. Зараз я постараюсь вам показати. Ось така сумочка. Це там е, тут є спойлери, що будуть які наліпки. Ось така. Так. Ось, ось вона. Тут ще така прикольна сумочка. І тут я теж так зробила брелочки. Тут е, отак відкриваєш, тут у нас три наліпки буде, і тут у нас ще дві будуть. І тут ще друга страничка не влізла в сумочку. Ось так. Ось така у нас сумочка дизель. Сработала. Це у нас брелочок під номером шість. Ось такий він досить длинний. Це з резиночок. Такий брелочок. І повісимо його сюди. Звичайно, це брелочок він тут також, але не вліз. Ровно. Ні, ні. Щось не виходить. О. Я хочу ще один, ще один пакетик відкрити, але я не знаю. Ось у нас ще вісім пакетиків. Я не знаю, в якому дві наліпки, я вже забула. Ну, давайте відкриємо з цим. Ось цей давайте. Отут, мабуть, дві наліпки. Давайте з цим. Ні, давайте ось цим і все. Ось наше нове, нове пишу. І воно у нас сработало. Це у нас внутрі. А саме от сюди під номером чотири. Це, це сумочка ж на літо, і мені завжди влітку потрібні пластирі. Саме такий пластир в мене нема, але я зробила дуже естетичним, красивим, як наш фон. Ось так. Номер чотири.
Ось так виходить. Воно відклеюється від і, і приклеюється. Саме як і сумочка. Ось так прикольно у нас виглядає. І сьогодні це, це все. Всім пока, всім па-па!